Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок. Традиційні 5 хвилин, і почнемо ці 5 хвилин з вчорашнього ажіотажу. Багато хто вже, мабуть, чув, багато хто вже, мабуть, бачив заяву Денисенка, Вадима Денисенка. Ми поговоримо, хто він такий, чого він зробив цю заяву і як він зробив цю заяву, і для чого він зробив цю заяву. Так, заява Денисенка. Ось я хочу вам цитату. Да, як він сказав. І інколи я думаю, а що б я хотів зробити після війни? І чесно, найбільше хочу пройти так званою дорогою Святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на 3 роки. Інакше ми просто не збережемо нації. Давайте потихенечку, але швидко розберемо цю ситуацію. По-перше, слово заборона. Заборона і зараз не існує для всіх. Її немає заборони такової, як всім чоловікам не можна виїжджати за кордон. По-перше, пенсіонери, по-друге, це лікування, по-третє, там частково вже пішли навіть навчання, і по-четверте, чиновники, депутати їздили, їздять. І я думаю, от що-то думаю я так, що будуть їздити, тому що несправедливість у нас в країні існує, і це правда. І навести її дуже тяжко. Тепер Вадим Денисенко. Хто це такий? Це бувший журналіст, працював в Криму, потім працював на Еспресо, друзі, Еспресо, потім був народним депутатом в блоці Петра Порошенка, потім він балотувався в 19-му році від блока Смішка, Сила і честь. Ну дивіться, які розбіги, які розбіги. Журналіст, начебто незалежний, Еспресо, тоді було ж Еспресо там, я не знаю, до Княжицького ще у когось, начебто опозиційна була, потім Петро Порошенко, потім Смішко, потім попадає ця людина радником в МВС, Монастирського, царство небесне йому. Він був радником міністра внутрішніх справ Монастирського. І зараз він заявив ось таке: треба заборонити, заборонити. Ви розумієте, що таке заборонити? Будь-яка заборона, вона взагалі, це, ну, знаєте, властива тоталітарщині, радянщині, автократу. Якщо ми будемо після війни забороняти, якщо чесно, ось якщо покласти руку на серце, Я з самого першого дня не розумів і зараз до кінця не розумію оцю нашу заборону. Вона не є <laughs> забороною, тому що в неї стільки дірок, воно для мене повинно бути або так, або отак. Або ми заборонили всім, або ми дозволили всім. І тут Денисенко піклується про націю. Розумієте? Про націю. Ну, по-радянськи, по-автократному, по-авторитарному піклуються про націю вони. Ви розумієте, у мене завжди виникає питання. Ну от не знаю, для чого вони, чиновники, бувші, колишні, теперішні, хочуть зберегти націю. Навіщо їм потрібна заборона на виїзд чоловіків на 3 роки? Ви знаєте, мені здається, потрібна тотальна зміна чиновницької номенклатури. Все, я вже до цього дійшов, я раніше думав і так, і так, я просто дійшов. Ні. Ні. Всіх. Всіх. І якщо ми там знімемо якусь маленьку частину нормальних, порядних, повернемо потім. Повернемо. Але треба змінювати всіх. Як всі чиновники колишні і нинішні турбуються збереженням нації. Ви знаєте, за даними там одного видання, з початку 22-го року з посольства України за кордоном не повернулося 40-60% співробітників. Чому не турбуються нацією? Посольства не повертаються наші. Чому? Це офіційні дані. Розумієте? І далі підемо. Бажання зберегти націю <laughs> це бажання зберегти свою, щоб його годували, щоб ми працювали, щоб ми були кріпаками, щоб ми були годівницею оцих чиновників, оцих мільярдерів. Ось це вони хочуть зберегти. І він там щось пояснює, розказує, доповідає. Ну, вже Міністерство внутрішніх справ відреагувало на це, да? І вони сказали, відповідно висловлення паня Денисенка, що заборона виїзду чоловікам за кордон після війни, це його особиста думка, сказала офіційна реакція МВС. Прохання не вважати це позицією МВС. Всі почали відкрещуватися. І ще, відповідно, да, вони кажуть, що він не є. Денисенко не є зараз радником міністра внутрішніх справ, він звільнений. Ну, Це вже МВС виправдовується, тому що пішов ажіотаж неймовірний. Зараз, що під час війни можна. А тут же ж далі. І тут же ж інтернет, тут же ж глобальний зв'язок. Зразу знайшли його сина, якому вже за 18 років, і ось він виставляє в інтернеті. Потім все це убрали. Ось буквально за 3-4 години почистили весь інтернет. Тому що його син в Барселоні 23-го року, Іспанія. Далі Прага, серце і душа Чехії. Далі на велосипеді із Вени в один день Кроненсбург, Словакия, Братислава, спокойный уголок, Австрия, Линц. Это он путешествует, это он ездит, и все на русском языке. На русском языке. Сын Денисенко Вадима. Таллин. Чего ожидать от самой западной границы Балтии? Хельсинки, на пароме в Финляндию. Смогла ли Рига? Прогулка столицы Латвии. Вена, Австрії. От дивіться, він їздить, він гуляє, йому вже за 18 років. Хтось мені скаже, а він, мабуть, виїжджав, йому не було 18. Можливо. Можливо. Але якщо ти так турбуєшся про націю, про всіх людей України, про всіх чоловіків і хочеш їх закрити тут, а чого ти не повернеш, коли твому сину виповнилось 18 років, поверни його в Україну, хай приїде, хай заїде і турбується разом з тобою Вадим Денисенко за націю. Хай допомагає перемогти, хай зробить нашу перемогу ближче. Він уже військово зобов'язаний і він вже може, і йому вже не можна виїжджати за кордон. Поверни сина і тоді повчай інших. Але у нас ось такі не дуже гарні люди, а зовсім погані люди. Вони намагаються від себе відволікати, щоб накликати на інших, да? Щоб туди, щоб мене не бачили. Отак роблять всі колишні, щоб ви знали. Всі, нема віри. У мене до них віра скінчилась. Все, друзі. І друге. Три мости ми б'ємо. Чонгар, Арабатська стрелка. Нормально. Зараз вони на Крим. Це мости на Крим. Вибачте, що я так швидко перейшов. О, я хочу подякувати за донати, друзі. Вибачте, величезна, величезна подяка Олені Андрію, Корчевній Людмилі, Харута Федіру величезна подяка, Іщенка Валентині, дякую. І ось про мости. Три мости вчора лупанули капітально, непрохідні мости. Зараз їхня логістика російська з Криму йде через Армянськ. Через Армянськ, це 200 кілометрів. Але, що я хочу сказати, ну хто там був, хто знає, вдоль Чонгарського моста, це пролив, де основна Чонгар, там є залізнична лінія, там також є мости, по ним також треба вдарити, обов'язково, а потім по Армянську. Тим паче, що ми вже отримали ракети із Франції, «Скальпель», і президент першу підписав. Молодець президент. І німці там думають, дати чи не дати. А вже там, знаєте, соціал-демократична партія, партія канцлера Олафа Шольца, вже змінила свою думку щодо постачання Україні крилатих ракет. Вони вже навіть готові. Да? Бюджетний політик Андре Шварц висловився за передачу. Да? Його колега по партії Нільс Шмідт також висловився за передачу. Так само, як і політик ВДП Маркус Фебер, що не побачив категоричної відмови з боку міністра оборони. Подивимося, нам зараз конче потрібні такі ракети. Друзі, дякую. Не 5 хвилин, а цілих 10. Вибачте, буду вкладатися, буду намагатися. Україна переможе.